І ми презентуємо нашу п'яту вправу під назвою «Фермерська прогулянка». Дві валізи, вага кожної 130 кілограм. Атлети беруть в руки і на час долають дистанцію 40 метрів. І переможе той атлет, який буде найшвидшим у фермерській прогулянці.
Ще одна парна вправа. Динаміка зростає. Будемо спостерігати за дуеллю богатирів Борис Курбацький і Павло Костенюк. По 130 кілограмів на руку. Не можу не згадати, як свого часу називали Василя Вірастюка у світовому стронгмені «Формула-1». За те, що височезну швидкість демонстрував Василь у цій дисципліні. Подивіться, Павло Костенюк фактично на одному диханні проходить дистанцію. Публіка в екстазі. Костенюк перемагає, Курбацький від нього помітно відстає. Ну ось зараз ми бачимо, що перепочиває Борис, оскільки потрібно йому дещо віддихатися. Не вистачає міці для того, щоб рухатися далі. Все ж таки вік є вік. І так молодець Борис, що він змагається, не здається, не сходить з дистанції. І подивіться, до останнього бореться з вагою, але є ліміт часу, відведений на цю вправу. Одна хвилина. І таким чином залишаються буквально заключні секунди у Бориса Курбацького. І попри те, що ліміт уже вийшов, він все ж таки для себе заносить валізи за лінію фінішу. 35 метрів і 4 сантиметри – це точний результат Бориса Курбацького. 25 і 22 секунди – це результат поточного лідера. Михайло Іванов і Юрій Лагутін у наступній парі учасників. Також цікава дуель. Красний Лиман і Бровари представляють учасники. Дуже швидко проходить Лагутін перші 20 метрів, розвернувся. І подивіться, в якому темпі він фінішує. Неймовірна швидкість. Ого! 20 секунд. І трішечки пройшов Лагутін. Це краще на 5 секунд. Швидше, ніж пройшов Павло Костенюк. Ну а ось тут падає валіза у Михайла Іванова. Виникають складнощі на другому відрізку. Ну а результат Лагутіна справді вражає 20,19 секунди. На 5 секунд швидше він за Павла Костенюка. Ну просто нереальну швидкість продемонстрував Лагутін. Ну і тим часом фінішує Михайло Іванов. Його результат 50,85 секунди. Ми бачили з вами, що виникли проблеми у нього на другій половині дистанції.
Олександр Лашин одразу демонструє класну швидкість, і з ним Андрій Бурштин. І треба віддати належне Андрію. Подивіться, він намагається не відставати, буквально трішечки поступається визнаному лідеру українського стронгмену. Там уже сили дещо здали, але виграє все ж таки Лашин. Я маю на увазі в першу чергу у Лагутіна, але виграє не так уже й багато. Буквально 1,5 секунди. І з хорошим результатом все одно ось так ривками, але закінчує Андрій Бурштин. 25,97 секунди. Незначно він програв Павлу Костенюку. І заключна пара учасників: Віктор Юрченко, Володимир Рекша. Хлопці, які демонстрували найкращі результати у статичних вправах, у дедліфті, у мертвій тязі, ну і у дамблі, якщо ми можемо його назвати статичним, бо мова йде про підйом ваги, але все ж таки ваги не зафіксованої у снаряді. Подивіться, хлопці демонструють класну швидкість, молодці, але програють і Лашину, і Лагутіну не програє Юрченко. Юрченко демонструє другий результат, Лагутін залишається третім. Найпруткішим фермером стає Олександр Лашин. Друга позиція у Юрченка, третя у Лагутіна, Рекша четвертий. Таким чином Лашин відновлює перевагу у 4 бали у загальному заліку. Рекша на третій позиції, Костенюк четвертий.